І не переживайте, дівчата, нічого не злипнеться. Максимум трохи збільшиться в об'ємах, але ви маєте це приготувати. Тісто філо треба попередньо розморозити і кожен листок змастити розтопленим вершковим маслом. Грецькі горіхи я попередньо подрібнила в подрібнювачі і тепер посипаю ними тісто. Формувати пахлаву можна по-різному, я обрала ось такий спосіб. Кладу дерев'яну шпажку і на неї намотую тісто. Притискаю рулет як гармошку, знімаю з дерев'яної шпажки і викладаю одразу у форму для запікання. І коли вся пахлава сформована, я її змащую залишками вершкового масла. І поки пахлава буде випікатися, я зварю сироп. триста грамів води, двісті двадцять п'ять грамів меду та двісті двадцять п'ять грамів цукру. Можна додати різні прянощі, але я обмежилась лимоном та корицею. Добре прогріваю сироп і дістаю лимони. І як тільки пахлава пропечеться, одразу гарячу заливаю її гарячим сиропом. І це так смачно пахне і виглядає так апетитно, але одразу не їжте, дайте пахлаві настоятись хоча б двадцять хвилин. Я зверху ще додатково присипала подрібненим гарбузовим насінням. Пахлава дуже зручно нарізається, можете нарізати так, як вам подобається, а можете діставати з форми ось таку півметрову і їсти в своє задоволення.